Місцевий став у Городку давно потребував уваги. Зокрема, міст, яким користувалися городочани, був в аварійному стані. Тож декілька років тому водойму спустили, аби уникнути обвалу. В травні дві тисячі двадцять третього місцева влада оголосила тендер для виконавців, і вже восени роботи розпочались.
Міст і самі регулятор заслонка, яка відповідала за, за укріплення греблі, і було підмиття самої греблі. Зроблено відновлення греблі, відновлення моста, в тому числі регулятор заслонок, які відповідають за, скажімо, за зберігання води і за стійкість води в ставку.
Загалом тендер оголосили на суму у понад вісім мільйонів гривень. Однак робіт виконано лише на трохи менше трьох мільйонів. Адже решта коштів мала б піти на очистку водойми. Та у період війни вирішили – це недоречно. На поміч прийшли меценати.
Ідея, щоб почистити, була, але дуже великі кошти на це потрібно було, і в місцевому бюджеті таких коштів не було. І тоді на допомогу прийшов Олександр Володимирович Герега, який е, захотів бачити ставок такий, як він має бути, сучасний і почищений від намулу. Е, він дав свою техніку.
Понад три місяці роботи і став набув нового вигляду. Окрім цього, місцеві отримали й добриво для своїх господарств.
Всю землю, яку вивозили з цього ставка, розвезли городочанам на городи для підсобних господарств, щоб вирощувати. Ну, вона дуже добра для вирощування всіх культур, і люди з задоволенням отримали цю землю безкоштовно.
По завершенню робіт став знову заповнять водою. Планують це зробити до кінця поточного року. Діляться, в майбутньому хочуть і зарибнити водойму. Тож вже у дві тисячі двадцять четвертому городочани отримують ще одне місце для відпочинку. Юлія Кучер, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».